Як ми перейдемо до голосування по цьому питанню, я хочу подякувати всім, хто приймав участь в розробці програми сприяння діяльності розвитку органів самоорганізації населення міста Дніпропетровська на дві тисячі чотирнадцятий-дві тисячі сімнадцятий роки та положення про О С Н міста Дніпропетровська. В умовах прагнення сьогодні до децентралізації влади прийняття даних локальних документів набуває особливого значення, оскільки саме О С Н мають стати тою самою найнижчою ефективною ланкою управління на місцях. Ці документи попередньо розроблялися практично півроку на базі ресурсного центру для органів самоорганізації населення спільно з активно діючими будинковими комітетами, мікрорайонним комітетом, який поєднує двадцять два будинкових комітети, а також з зацікавленими О С Б Б, Ж К Х міста Дніпропетровська та громадськими організаціями, зокрема Центром підтримки громадських культурних ініціатив «Тамарис», громадською спілкою «Наш дім Дніпропетровщина», самообороною Майдана та Всеукраїнською асоціацією сприяння діяльності органів самоорганізації населення. Особливу подяку я хочу висловити особисто голові будинкового комітету Красі Антоніні Михайлівні, яка дуже ретельно працювала над кожним формулюванням, кожним словом представлених документів, Сергію Іванченку, Тетяні Карельській, Любові Ковтонюк за допомогою в організації обговорення проєктів даних документів. Також дякую всім колегам-депутатам, депутатським групам та фракціям, які після подання на розгляд даних документів активно опрацьовували їх разом з нами. Окрему подяку хотіла би дати Максиму Курячому, який вніс слушні зауваження, які враховані повністю в положенні, і, безумовно, вони всі дуже ретельно проглянуті, тобто там є, були там неспівпадіння з законом, все це виправлено і все внесені всі зміни. Окрім того, нами було ретельно опрацьовано всі зауваження та пропозиції, що були подані до міської ради громадськими організаціями, окремими небайдужими громадянами. Більшість з них були всі слушними і опрацьовані та враховані в даному проєкті. Заздалегідь вибачаю, що в друкованому варіанті в книжечці, в силу технічних умов, оскільки книжка друкувалася ще в четвер, містяться ну, певні неточності, тобто попередній варіант положення. Але вчора і позавчора депутатами на комісіях, засідання групи фракцій був погоджений та завізований саме останній доопрацьований варіант положення, в якому враховані практично всі зауваження та пропозиції, що були винесені. Тому, колеги, прошу підтримати дане рішення як таке, що має велике значення для громадян нашого міста, які вже утворили або тільки планують організувати на своїй території представницький орган влади для ефективної діяльності. Дякую.
Дякую. Я звертаюся до депутатів міської ради, прошу підтримати таке рішення. З чогось треба починати. Над ним багато працювали. Зауваження можуть надходити і в майбутньому. І це не є документ, який раз і на все життя. Якщо у громадськості виявляться пропозиції зміни до цього, ми можемо розглядати, вносити пропозиції. Але працювати зовсім без положення – це не кращий вихід. Тому я прошу депутатів підтримати таке рішення і розпочати Дати можливість органам самоорганізації проводити роботу по створенню і організації своєї роботи. Більше ніхто не записався, прошу визначитися. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Третій розділ про питання комунальної власності. Я перепрошую, но в мене